Повертаємось у студію Громадського. Маємо нового гостя Юрій Бірюков, радник і президента України, і міністра оборони. І говоримо ми про зустріч. Сьогодні відбулася президента при Міністерстві оборони з Радою волонтерів. І, власне, президент сказав, що треба, щоб всі волонтери пройшли на детекторі брехні перевірку, що як оце зробив міністр оборони сьогодні Полторак зробив, як зробили 9 з 12 волонтерів також пройшли вдало цей тест на детекторі брехні.
Мгм.
Власне, Юрій Бірюков не проходив, бо він на громадських засадах, але він брав участь в цій нараді і навіть виступав. Давайте подивимось коротко, давайте трошки з цієї зустрічі з Ради волонтерів з президентом і потім трохи до розмови, як це все відбувалося, чи це доцільно таке робити і для чого, власне, перевіряють волонтерів на детекторі брехні. Ага, в нас є... Давайте тоді коментар президента, а потім повернемось до розмови, якщо можна. Щоб ми почули, що сказав президент.
Кальоним железом ми маємо вижигати корупцію. Ніхто, особливо в Міністерстві оборони, яка на сьогоднішній день виконує святу місію забезпечення захисту незалежності і територіальної цілісності нашої держави, ми не дозволимо, щоб там хтось грів руки. І саме тому була запропонована <laughs> і підтримана пропозиція створення Ради волонтерів. Моєю умовою, я теж скажу, що це була моя ініціатива, що у нас в Мінобороні, в Міністерстві внутрішніх справ, прикордонній службі, Службі безпеки всі мають пройти тести на детекторі брехні.
Суворий був сьогодні президент, ми навіть цитували його в Твіттері про кальоне железо, що от треба випалювати корупцію, так? І, власне, як ми от з Юрієм говорили, він мені пояснював, зараз трошки детальніше пояснить глядачам, що будуть мати право підпису волонтери, вони будуть залучені до харчового, медичного і ще якого блоків, ага, і віщового, це речового, так, зрозуміло.
Совершенно верно. И вещевого. Мгм.
І, власне, будуть розподіляти кошти між волонтерами.
Совершенно верно.
А чого троє не пройшли на детекторі брехні, ви не знаєте? І хто ці люди?
Ну, почему не знаю? Ну, кто, я говорить не буду, как бы у нас есть, ну, все-таки, как бы, право личной жизни, и мы не будем озвучивать, кто не прошел, как бы. По результатам одного исследования был выявлен, ну, стопроцентный сепаратист.
То есть там человек абсолютно был против идей Майдана, он абсолютно не поддерживал там...
А треба ще підтримувати ідеї Майдану, так?
Но он не поддерживал вообще ничего, то есть он поддерживал идеи ЛНР, ДНР, то есть это, ну, такой вот, как мы его назвали, засланный казачок.
Угу.
По второму человеку там человек больше планировал заниматься воровством денег, чем реально работать, а вот по исследованиям третьего человека выяснилось, что она, ну, очень плотно сидит на наркотиках.
Які цікаві волонтери виявилися.
<laughs> Ну вот так.
Ага, решту пройшли.
Да.
Як, власне, ці люди будуть розподілятись? Ну, 9 людей.
А там
Вони будуть всі залучені до всіх категорій чи...
один человек, это департамент медицинского обеспечения, и по 4 человека идут в Министерство обороны и в Генеральный штаб, соответственно, как бы по парам это в продовольственное обеспечение и вещевое обеспечение.
Вони будуть працювати на яких засадах? Також на громадських чи як?
Нет, нет. Именно поэтому и стал вопрос в том, что они будут проходить исследования на детекторе лжи, потому что они включены в штат, приказ сегодня подписан министром обороны, то есть они будут получать очень грустную государственную зарплату. Вот, там ставка гражданского специалиста, по-моему, 1700, что-то такое, гривен, там плюс какие-то надбавки, ну, в общем, грустная заработная плата.
Скільки?
И они будут заниматься фактической работой, то есть они будут заниматься распределением, проведением тендеров, определением приоритетности закупок, многими другими вещами.
Угу. Але також проходив і Степан Полторак, міністр оборони.
Угу.
Він пройшов на детекторі брехні?
Да, но...
Не виявилось ні побічних ефектів, <laughs> ні сепаратизму, нічого такого.
<laughs> Нет. Нет. Нет, нет.
Все нормально.
Да.
А взагалі в міністерстві це буде така постійна, всі будуть проходити на детекторі брехні?
А да, мы будем настаивать на то, чтобы, ну, для того, чтобы это
А генерали?
было на постоянной основе, нужно принять множество законов, потому что у нас сейчас законодательно это никак вообще не регулируется. И, в общем-то, юридически никаких последствий ни для кого в принципе нет. То есть это на сейчас это просто вот добрая воля министра обороны. Насколько я знаю, там еще начальник генерального штаба должен это тоже проходить, и он тоже согласился пройти это исследование. Но по сути это как бы это добровольно просто вот такое вот социальное решение. А если будет законодательство, а мы будем настаивать, чтобы это законодательство принималось, то тогда это, безусловно, это будет, особенно в силовых структурах, это будет обязательная процедура.
Угу. А як до цього відноситься там і міністерство саме, і генерали в штабах, і що каже президент, так сказав про кальоне железо ми почули, але загалом до ідеї.
Ну, Ну, как они могут к этому относиться? Напряженно они к этому относятся. А как вчера там появился хороший комментарий под одним из моих постов. Человек написал, что вот он общался со знакомыми в Министерстве обороны, и там он написал, что 70% его респондентов уже ходят, прижимаясь к стенке, чтобы не попасться на глаза этим волонтерам, и чтобы не повсплывали их старые дела.
Ага. Ну, просто сьогодні я була на одній з конференцій, де, власне, ОБСЄ влаштовували, і також там були присутні з Міноборони люди, зокрема Андрій Лисенко був присутній, заступник там з інформаційної політики Міноборони також. І, до речі, багато нарікали на те, що волонтери начебто дуже форсують ситуацію, накалюють обстановку, дуже часто спілкуючись з солдатами, що це все не на користь армії йде, не на користь там війні нашій, що ми програємо. Що ви можете про це взагалі сказати? Це традиційно так звинувачують? Ви знаєте, журналістів дуже часто звинувачують. От приїхали журналісти, в нас полетіли гради, от журналісти не те сказали, це нам зашкодило і так далі. А тепер ще й волонтери.
Не, ну перегибы есть везде, абсолютно. И у волонтеров в том числе, и у просто людей, и у журналистов. И у нас вообще сейчас это как бы, ну, война не война, а какое-то вот реальное реалити-шоу. То есть у нас что бы ни происходило, это моментально выкладывается в YouTube, моментально в Фейсбуке. С одной стороны, в этом есть положительные моменты. В общественном контроле есть положительные моменты. С другой стороны, этим очень удачно пользуются наши противники и раскачивают панику в те моменты, когда паника реально не нужна. И раскачивают какие-то истории, высасывают из пальца истории, которые реально как бы и не имели места. Но при этом вскрываются много вопиющих недостатков, и, в общем-то, есть теперь над чем работать. Поэтому тут как бы по медали две стороны. То есть я могу привести конкретный пример, что, например, в армии США, вот в контингенте в Ираке, который воевал, мобильные телефоны у бойцов были запрещены. Причем за этим жестко, да, за этим жестко абсолютно наблюдали, за это жестко штрафовали, были дисциплинарные взыскания.
Про це зараз говорять в адміністрації президента також.
То есть это просто запрещено. То есть есть стационарный спутниковый телефон на базе, где каждый боец может там по определенному графику прийти пообщаться с родными, точка. А тут, к сожалению, как бы с одной стороны мобильный телефон используется там для связи с родными, для того, чтобы они тоже не паниковали, что родной жив, здоров, что там он не пострадал. С другой стороны, ну, зачастую это используется против нас.
Але ви самі, коли були волонтером ще, коли не були радником міністра оборони і президента...
Мне так нравится, как вы говорите, а я уже больше не волонтер.
Ні, тільки, добре. Коли тільки були волонтером і не були радником ні президента, ні міністра оборони на громадських засадах, знову повторюсь, ви часто говорили про те, що щось відбувається там-то чи там-то.
Угу. Угу. Я по-прежнему это говорю.
Тобто, і так, але дуже часто ви зараз заспокоюєте якісь історії, коли про них говорять волонтери.
Вот, ну, то есть.
Так було, наприклад, з 32-м блокпостом, я пам'ятаю ваші повідомлення на Фейсбуці.
Угу.
Тобто вони більше носять такий заспокійливий характер, що все, я про все доповів, все знаходиться під контролем там, міністерства чи президента, перший, як ви його називаєте.
Ну, смотрите, основная... Угу. Ну, то есть основная нить, которая идет обычно через все панические сообщения, это о том, что там бойцы не могут дозвониться до штаба АТО, и никто не знает о них, о них там все забыли, их все бросили. Вот, честно говоря, за 7 месяцев я такого, в принципе, не встречал ни разу. Поэтому, то есть я четко знаю, что, в принципе, министр обороны получает доклады о проблемных точках каждые 2 часа. То есть я просто знаю, потому что я вижу, как ему каждые 2 часа заносят папку с данными по обстрелам, по потерям, по раненым. То есть вся эта информация подается каждые 2 часа. А уж когда раскручивалась история с 32-м блокпостом, там, в принципе, Степан Тимофеевич, во-первых, сам общался с командиром блокпоста каждый час, лично по мобильному телефону.
Так, пам'ятаю.
И, в общем-то, со всеми остальными. И когда я был просто волонтером, как бы у меня не было доступа ко всей той информации, к которой у меня есть доступ сейчас. И картина, она, ну, выглядит сейчас по-другому, более целостно. Поэтому сейчас, да, я стараюсь более взвешенно писать о каких-то моментах, когда я просто знаю подоплеку с разных сторон.
Угу. Але я бачу, ще з волонтерами є дві речі. Одні волонтери, якби їх звинувачують в тому, що десь там зникли гроші, щось не дійшло і так далі. Зараз такі з'являються інформації. Це питання, як ви от ділите, яких волонтерів можна залучати, яких ні, крім детектора брехні, бо все ж таки волонтерів є набагато більше, ніж 12 чоловік, які проходили сьогоднішній детектор брехні.
Угу.
А друге питання, від волонтерів чую, що бійці неправильно розподіляють, так, або там, наприклад, щось продається взагалі, віджимається і так далі.
Есть такое. Есть такое.
Чи хтось займається розслідуванням цих питань, чи хтось, тобто ні.
Нет.
Це проблема волонтерів самих.
У нас же, у нас, опять же, в среде волонтеров вот есть как бы условно две партии такие. То есть одна партия считает, что нужно все имущество ставить на учет в часть. Вторая линия поведения, что нет, ни в коем случае ничего командованию под учет сдавать нельзя, потому что командование украдет. Ну, то есть вот эта вот вторая линия поведения мне абсолютно непонятна, потому что если что-то поставили на учет, то как же тогда украдут? Это если на учет не поставили, тогда украсть значительно проще. И все эти ситуации, да, они везде есть. Это, ну, то есть армия — это большой такой коллектив, а в любом большом коллективе есть место и трусости, и геройству, и есть место в том числе и воровству, и подлости. Есть. Ну, то есть это громадный коллектив, это десятки тысяч людей. Там встречаются как бы, ну, люди, ну, вот такие. Что ж тут сделаешь?
Угу.
Ніхто не займається цим розслідуванням. Добре, в мене до вас останнє питання, бо ми маємо важливу тему Осокорки забудова знову, де знову зібралися активісти «Свободи» і протестують проти цієї незаконної забудови, як вони кажуть, при тому, що Антон Геращенко, радник міністра, сказав, що там всі документи є забудовників і ніяка вона не незаконна. Тим не менше, історія триває другий день, зараз будемо про це говорити. Але я вас хотіла запитати останнє про вчорашні такі слова Валерія Чалого, заступника голови адміністрації президента, які, власне, от сколихнули так суспільну громадськість, так, і в соціальних мережах про це дуже багато говорять. Я от процитую. «Удар України по колонах російської військової техніки на Донбасі призведе до повномасштабної війни», сказав Чалий, і наше завдання – це уникнути повномасштабної війни у центрі Європи. У разі завдання такого удару буде розв'язана війна із застосуванням авіації, тоді піде загострення, тоді буде вже інша історія. Ми не контролюємо кордон, це правда, ми не можемо його контролювати, але такий крок, на мою думку, перевів би ситуацію в інший масштаб. Тоді була б втрата нашої підтримки у Європі. І багато хто сказав, що те, що сказав Чалий, це, власне, так і думає президент, а Чалий говорить, і що процитували це так, як президент не хоче війни, за будь-яку ціну не хоче війни. Що ви можете про це сказати?
Я тоже не хочу войны, и никто войны не хочет. И я считаю, в общем-то, идиотами людей, которые хотят войны.
Але
Ну, тут абсолютно согласен, я тоже не хочу войны. Я тоже мечтаю о том, чтобы это все каким-то образом решилось дипломатическими путями. Я объективно осознаю, что этого не произойдет, что в какой-то момент все-таки будет обострение ситуации. Да, ну то есть это объективная картина.
ну, то ви розумієте, про що говорю? Про те, що якщо буде, от як зараз говорять про загрозу знову такої активної фази, так, вона вже десь активно почалася, тому що знову гине більше військових, насправді, останні кілька днів, там 6-7 військових гине щодня, більше обстрілюють позицій, більше.
Угу. Нет. Нет.
Ну, якщо подивитися навіть на карту АТО, набагато більше.
Нет. Средний срез обстрелов приблизительно один и тот же. И, в общем-то, вот в те дни, когда я приезжаю там в тот же Донецкий аэропорт, никаких особых изменений там интенсивности я не встречал. То есть, в принципе, там в аэропорту это стабильно, там 3-4 попытки штурма ежедневно и там 5-6 обстрелов ежедневно. То же самое по Пескам, то же самое по Тоненькому, по Опытному, по Водяному.
Чому по Луганській області, от сьогоднішнє повідомлення РНБО, навіть якщо взяти, ну, багато Трьохізбенка, Щастя, ТЕС там і так далі.
Где-то завезли очередной гуманитарный так называемый конвой, поэтому есть чем пострелять.
Так, все.
А из собственного опыта могу рассказать, что вот это было на прошлой неделе, когда наша артиллерия накрыла позиции российских войск в районе Путиловского леса в Донецке, там, где действительно как бы было порядка 120 погибших с российской стороны.
Взорваны танки были, несколько гаубиц, и на следующий день Россия и российские войска, ну, так достаточно плотно ответили. То есть там обстрел шел, в принципе, практически сутки. При этом, если с их стороны потерь нет, они, в общем-то, в конфликт не вмешиваются. То есть это вот, я говорю конкретно по Донецкому аэропорту, я не знаю там ситуацию в других местах. Поэтому если мы начнем прицельно долбить по именно российским военным, действительно как бы будет обострение ситуации.
Я вас ще хотіла останнє вже зовсім запитати. До речі, ви про це не довідповіли. Якщо все-таки, ну, от буде серйозна атака, то що? Який план?
Будет атака, будем защищаться, да.
Отбиватися.
То есть пока что атак никаких нет, то есть есть просто дистанционный обстрел.
А якщо серйозні?
Ну,
Якщо серйозна повномасштабна операція почнеться?
будем отбиваться. Вот когда идет атака на Донецкий аэропорт пехотой и танками, отбивают эту атаку.
Ще хотіла вас про Іл-76 запитати сьогоднішньої інформації. Ви, мабуть, чули, що генерала, які команду звинувачують в тому, що була халатність. Як в Міністерстві оборони до цього відносяться?
Ну, я не хожу по Министерству обороны, не спрашиваю, как они относятся.
Чи...
То есть,
А ваша позиція яка?
ну, по идее, прокуратура должна как бы проводить расследование, передать в суд, суд должен принять решение. А то, что халатность была, это как бы, ну, это очевидно, потому что самолет сбили.
Так і є.
Ну, очевидно, что нельзя было сажать самолет, груженный десантниками, в общем-то, пролетая над неконтролируемой территорией. Более того, ну, это на уровне слухов, я знаю, что, в принципе, самолеты обстреливали на заходе, там шло три самолета, на самом деле, в тот вечер, и, в общем-то, первый сел, его обстреляли и сбили, насколько я знаю, второй самолет, который заходил на посадку, а третий смог уйти.
Угу.
В общем-то, как бы, то есть халатности там, по-моему, выше крыши было.
Добре, дуже дякую вам. На жаль, не можемо більше поспілкуватися з Юрієм Бірюковим, тому що маємо іншу тему щодо київської історії забудови. Ми традиційно наша повторюється. В нас був Юрій Бірюков, радник президента України і радник міністра оборони.